Часто люди звертаються до мене навіть сьогодні декілька разів з тим, щоб поміняти дах по страхівці, але, на жаль, insurance policy, яке в них є, дуже-дуже погане. І знаєте, якщо ви міняєте страхівку на таку, щоб покривала вам дах, замість такої, що не покриває, так ціна йде вверх. Це можна дуже легко компенсувати тим, щоб забрати покриття на щось, чого вам не потрібно, саме у вашому випадку, і нічого не втрачати з якоїсь іншої сторони. А, дуже е, приклад хороший для вас. А, був клієнт минулого тижня, у них було покриття на, що називається, personal property, тобто на особисті речі, на вартість рівну п'ятдесят відсотків від вартості будинку. Якщо ваш будинок вартий п'ятсот тисяч доларів, наприклад, то чи є у вас в хаті речей, там диван, кухня, кухня не рахується, вибачте, кухня прикріплена, диван, телевізор, шафка якась на двісті п'ятдесят тисяч доларів? Якщо так, супер. Якщо ні, то ви розумієте, що ви платите за це покриття. Краще взяти гроші, які ви платите за це покриття, з двохсот п'ятдесяти зробити там сто, і ці ж гроші використати на те, щоб ваш дах почав покриватися тепер. Insurance policy дуже customizable. Якщо ви цього не міняли так, як вам треба конкретно, то ви платите просто за те, що, знаєте, отак, з закритими очима те, що ви купили. Не знаєте, що ви купили, знайдіть того, хто вам це пояснить. Ми це можемо зробити, ми не продаємо страхівку, можемо сказати вам просто, що правильно, що неправильно. Але в кінці кінців, якщо вам агент цього не пояснив, тікайте від агента, бо агент мав це пояснювати, це їхня робота.